Гаразд. У мене гарячий малиновий білий мокко для Зака і лате з льодом та карамеллю для Кайли.
Чудово! Дякую, Робіку.
О, і мої апельсинові та шоколадні коржики теж готові. Я готую вже третю партію цього ранку. Люди, певно, голодні сьогодні. Ваше замовлення. Це венті, неміцний потрійна порція з темним шоколадом мокка без пінки, але збито додатково, дуже гарячий, з карамельними крихтами, 7 краплями карамельного сиропу та 7 краплями сиропу моко, подвійний фрапучино.
О, це мій! Смачно!
Фух, певно, люди сьогодні неймовірно хочуть пити. Привіт усім, дослідники Біблії! Як бачите, сьогодні я бариста Робік. Обслуговую всіх голодних та спрагнених тістечок та кави.
О, чудово! Мені подобається цей капелюх!
Ви знаєте, хто в Біблії розповідав про благословення голодних та спрагнених, але не їжі та питва, а правосуддя?
А, Ісус!
Ви маєте рацію. Ісус сказав про це в одній зі своїх найвідоміших проповідей. Прочитаймо негайно. Сьогоднішній супервірш від Матвія 5:6. У ньому Ісус каже: «Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть». Це одна з заповідей блаженства, про які йдеться у нагірній проповіді. Заповіді блаженства – це перелік Божих благословень нам, і тут він обіцяє благословити тих, хто прагне і бажає справедливості. Але що ж це означає? Як ми фізично відчуваємо голод та спрагу до їжі та питва, так буває духовний голод та бажання всередині нас, щоб все було правильно, щоб до людей ставилися справедливо, і добро, врешті-решт, перемогло зло. У світі, де стільки поганого, хвороб, несправедливості та зла, ми маємо докласти усіх зусиль, щоб слідувати добрим Божим принципам у нашому житті, стосунках та громадах. Бог обіцяє, якщо ми активно шукатимемо справедливості, вчиняючи вірно, проявляючи доброту та ділячись любов'ю з людьми, наші серця стануть щасливими та задоволеними. Дізнайтеся більше про голод та спрагу до справедливості у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». Там можна дивитися серії мультика та грати у веселі ігри. Лайкніть та підпишіться. Побачимося наступного разу.